Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Звільнені Малі Щербаки на Запоріжжі. Про успіхи на Оріхівському напрямку, а саме просування на 3,5 кілометри та взяття полонених, розповіли у Генеральному штабі Збройних сил України. Відео операції виклали на офіційних сторінках. Таким чином, зазначили в Генштабі, Україна покращила своє тактичне положення в районі населеного пункту Малі Щербаки, що входить до Степногірської громади. Під час операції було знищено значну кількість російських військових, а частину ворогів взято в полон. Цей успіх у своєму зверненні також відмітив президент України Володимир Зеленський. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, доброго здоров'я, радий бачити.
В попередній годині ми говорили з головою Центру аналізу та стратегій Ігорем Чаленком, і він сказав таку цікаву річ, що кожна з 5-6 активностей, з п'ятої-шостої активностей на фронті – це контрнаступальні дії Збройних сил України на зараз. Ми давно в цій війні про це не говорили. Як би ви охарактеризували, можливо, подібною загальною фразою, зважаючи на те, що Малі Щербаки відбито на Запоріжжі, наступальні дії Збройних сил України? Тобто ми зараз не лише в обороні, а й можемо наступати. Пояснюйте, що змінилося за останні тижні.
Коли росіяни починали масований наступ кінця 23-го, 24-й рік, у нас головнокомандувач сказав, що ми переходимо в активну оборону, стратегічну активну оборону. Вона собою передбачала стримування сил противника, знищення, стирання, виснажування їхніх сил, удари по логістиці з подальшим переходом чи переходом у контрнаступальні дії там, де сили противника втрачатимуть ударний імпульс, чи там, де сили противника виснажуватимуться або будуть допускатися помилок. Саме цю ситуацію станом на зараз ми спостерігаємо. Вона виникла не сьогодні, вона вже триває біля 2 місяців. Такою серйозною, власне, причиною того, що по всій лінії фронту Збройні сили почали, хай на тактичному рівні, але витискати противника, це те, що сили, які противник накопичував на 24-й рік, і він розраховував досягти своїх стратегічних задумів в тому ж році, не оправдали себе, сили стиралися, і станом на 25-й рік з метою виконання поставлених завдань перед російською армією у 24-му році російські генерали максимально пхали їх на поле бою. Ну і звичайно, що це призводило і до максимальних втрат. Отже, зараз ми спостерігаємо ситуацію, коли противник, навіть перегрупувавши війська в серпні місяці, серпень-вересень, Втратив оцю наступальну можливість нарощувати удар. Звичайно, що ми це використовуємо і по всій лінії фронту спостерігається така ситуація. Це і не тільки Запорізький напрямок, хоча важливо, про чому зараз акцентувати на Запорізькому напрямку. Не забуваємо, що недавно Герасимов у відкритому, скажімо так, засіданні їхньому, так демонстративно заявив, що вони зараз визначають ще один стратегічний напрямок, це Запорізький, і, власне, в районі Степногірська планують там наступати, чи планують в районі Степногірська почати саме цю операцію. Ну і, звичайно, такий ляпас по його заяві, хоча це більше, напевно, була інформаційно-гібридна наступальна операція, аніж військова, але тим не менше. Він оголосив, і відповідь не заставила себе чекати. Ну і окрім того, ми знаємо Добропільський напрямок, де противник просто докладає неймовірних зусиль, щоб деблокувати свої сили. Але з кожним днем ми бачимо, що кільце, власне, яке створили українські війська, розрізавши їхні підрозділи на два такі, ну я не хочу казати котли, бо це, напевно, десь неправильно, дві локації, де їх локалізували, по суті, стискають. Ну і окрім того, не забуваємо Сумський напрямок, російська наступальна операція провалена, хоча теж на неї ставилась величезна кількість ставка і величезна кількість російських військ. Так що ми бачимо, що по суті ми можемо, я не буду казати, що ми зараз знаходимося там в фазі тотального контрнаступу, але ми зараз знаходимо в фазі, коли ми настільки завдали удару сил противникам, що ми можемо зараз уже виловлювати ті сили противника, які десь виснажились, або знаходити їхні слабкі місця. Тобто в них вже немає суцільної лінії, аж такої, як вони хотіли. Для наступу все більше і більше з'являється оцих тріщин, де Збройні сили зразу використовують ситуацію і вибивають їх. Ну і окрім того, розуміємо, що і досвід навчання, і поява додаткового озброєння, і багато інших моментів впливають на це. Хоча насправді тактичні операції такого навіть рівня проводити надзвичайно складно, оскільки це відбувається на територіях, які достатньо сильно пристріляні, це території, по суті, які досить сильно поруйновані, і кожна навіть локальна операція – це сотні військовослужбовців України, які задіюються для її проведення, ешелонованість роботи. Це достатньо складні виклики, з якими наші командири зараз справляються. Ну і також ми бачимо, що все-таки оцей перехід на корпусну систему теж дає свої результати.
Дякую, пане Іване. Не ставлю вам сьогодні додаткових питань, хоча хотілося їх традиційно немало по різним ділянкам фронту пройтися. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.